Доброго дня! Сьогодні ми вирішили записати одне коротке відео. Скажімо так, це відео-відповідь на одне єдине питання, яке ми отримували багато разів. Допоможіть знайти імміграційного агента в Австралії або порадьте імміграційного агента в Австралії. Ми не можемо цього зробити, у нас немає такої людини чи такого агентства, але ми можемо дати вам поради стосовно того, як би ми на вашому місці шукали б агента, і так, як ми, в принципі, це і робили самі. Отож, саме перше, хочу вам сказати, що ми будемо давати вам декілька посилань. Зупиніть просто відео, подивіться, а також ми ці ж самі посилання будемо дублювати в описі до цього відео. Отож, саме-саме перше, що б ми робили на вашому місці, якби хотіли іммігрувати до Австралії, це перейти за ось цим посиланням, ось цим, і повністю ознайомитися із імміграційним законодавством Австралії. Зрозуміти загальну картинку і потім із тієї загальної картинки зрозуміти, який шлях вам підходить найбільше. І після цього сфокусуватись, дізнатись усі можливі нюанси по даному типу імміграції. І також по можливості знайти людей, які пройшли вже такий етап в своєму житті і, може, могли б вам щось порадити, що робити, що не робити. І в загальному, скажімо так, поділитися досвідом. Це саме перше. Інше. Як знайти імміграційного агента в Австралії, а саме основне – зареєстрованого. За ось цим посиланням ви можете знайти декілька для себе вибрати, декілька імміграційних агентів, які були б у нас особисто критерії для того, якби ми шукали. Саме перше, це повинні були б бути вихідці або уродженці Австралії, Нової Зеландії, Канади або Британії. Це наш вибір такий, з нашого досвіду і те, що ми зрозуміли. Потім, наявність в цього агента чи в цієї, в цієї агенції послуги безкоштовного першого е, консультування. Це також важливо.
Неймовірно важливий пункт – це відгуки. Передивитись відгуки на, можливо, тематичних форумах у Фейсбуці, а також на YouTube, якщо таке є, і саме основне – Google відгуки. Будьте обережними, якщо ви бачите, що хтось розказує, ось цей вам, вам агент сто відсотків допоможе. Це може бути або сам агент, або один з його підопічних, або та людина, яка має матеріальне чи ще якесь зацікавлення. Будьте обережними. Наступний крок, це вже третій. Коли ви вже ознайомились із е, загальною системою імміграції до Австралії, ви зрозуміли, що і як працює приблизно, у вас є декілька агентів, з якими ви хочете працювати. Ми б порадили не казати їм, як саме ви хочете іммігрувати одразу, а дати просто всю інформацію про себе, і щоб сам агент чи агенція вже вирішували, що для вас є найкращим. І було б цікаво просто послухати думку різних спеціалістів. Якщо думка деяких відрізняється або сильно відрізняється, то на це потрібно звернути увагу. Може, перед вами є не зовсім кваліфікований або не зовсім досвідчений спеціаліст. Це вже потрібно вирішувати. Ми б порадили б також зробити зйомку вашої співбесіди, тобто засняти все на відео, щоб ви розуміли. І вже коли ви поспілкуєтеся з декількома спеціалістами, ви зрозумієте, яка людина є вашою. Це є надзвичайно важливо. Важливим є те, щоб не платити одразу за послугу повну суму наперед. Найкраще розбити її на декілька частин. І коли вже почали процес імміграції, постійно потрібно перепитувати агента, як саме проходить цей кейс, на якому етапі, що потрібно зробити вам, можливо, доробити. Тобто постійно бути в курсі і в той самий час дивитися на імміграційну ситуацію в Австралії. Постійно закон змінюється. І потрібно тримати самому руку на пульсі. Так буде найкраще. З того, що ми проходили таким саме шляхом, і із чотирьох агентів трьох ми знайшли, які надавали нам завідомо неправильний план дій, який би привів нас до негативного результату. Людина просто хотіла взяти гроші. І все, і нічого при цьому не докажеш. Людина надала консультацію? Надала. Все. Що б ми не радили робити? Зрозумійте, у нас немає ніяких упереджень щодо рас, кольору шкіри людей, національностей, всі рівні, але особисто ми б уникали імміграційних агентів, які є виходцями із колишньої С Р С Р, країн соцтабору і країн третього світу. Я розумію, що серед них є багато чудових спеціалістів, реально хороших, але просто, щоб знизити ризики, ми б робили б саме так. Тож, якщо у вас є ще запитання, будь ласка, запитуйте, ми будемо раді відповісти. Дякую.